Всім привіт! Хочу вибачитись за те, що ми так довго тягнули з виходом нового випуску. По-перше, монтувати його було досить складно. А як відомо, те, що складно створювалось, дивитись потім доволі легко. По-друге, затримка також пов'язана із тим, що певний проміжок часу зараз я присвятив створенню однієї чудової реклами. Так, кінорежисери іноді знімають рекламу. Скорсезе знімав рекламу для Шанель, Девід Лінч для Gucci, ну а я зняв рекламу для Vodafone. В рекламі прекрасно все. Сценарій ролику пишеш не ти, ти тільки оживлюєш написане. Зйомок мало, а бюджету достатньо. Там, де в кіно в тебе є 1,5 години, аби розказати історію, в рекламі лише 30 секунд. І ось які цікаві 30 секунд в нас вийшли.
А ти ким будеш на святі? Я буду лисичкою. А ти? А я сніжинкою.
Привіт, Сніжинко. Як ти? Привіт, лисичко, сестричко. Краще скажи, як ти.
Ролі змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до 50%. Разом ми зможемо. Vodafone.
Цей маленький ролик про долю двох дівчат та їх зв'язок. А що може бути цікавіше за долю людини? Ми з цікавістю дивимось історії, де кіношники магією монтажу та драматургії розповідають епічні історії родини. Руйнуються сім'ї, як у хрещеному батькові, дорослішають діти, як в отроцтві. Міняються декорації нашої буденності. Кажуть, все важливе в нашому житті стається непомітно. Ми не помічаємо, як стаємо дорослими, як закінчується важлива епоха, як змінюється наша зовнішність. Ще вчора ти грав сніжинку на виставі, а сьогодні ти дорослий лікар, який має купу відповідальності, хоч і зберіг свою улюблену ялинкову прикрасу. Однак, незважаючи на плинність життя, з нами часто лишаються речі, що поєднують нас та не дають втратити такий важливий кожному зв'язок. Дуже дякую всім глядачам за терпіння, ну а Vodafone ще й за підтримку у створенні цього випуску, який присвячений саме зв'язку. А хіба є в наш час щось важливіше?
Чим для нас стали соціальні мережі? Добром чи злом, дозвіллям чи місцем роботи, джерелом інформації чи смітником, де знаходяться шалені чутки та дикі страхи? Кожен сам вирішує.
Соціальні мережі – це дуже гнучка штука, усередині якої кожен може створювати свій зміст і формувати навколо себе те, що важливо та цікаво. Це наш дивний двійник усередині електронного світу, за яким багато людей нас починають впізнавати і розуміти. Напевно, мине ще багато років, перш ніж ми зрозуміємо, на що соціальні мережі перетворили наш світ і які реальні наслідки їхньої появи. А зараз можна сказати, що у цих мережах приховано щось глибоко сумне для всіх нас. Я багато разів стикався з тим, що люди у соціальних мережах не чують один одного, не розуміють, навіть більше зляться та ненавидять. Те, що створювалося як інструмент спілкування, зближення та обміну знаннями, перетворилося на спосіб порушення агресії та нетерпимості. Ми постійно бачимо в соціальних мережах величезну кількість інформації, яка нічим не перевірена, а найчастіше і ні на чому не ґрунтується. Ми бачимо безліч банальних думок та думок людей, які нічого у своєму житті не прочитали, не подивилися, не вивчили, але вважають, що вправі висловлюватися. Ми бачимо суперечки, часто шалені та божевільні, в яких ніхто нікого не може переконати. Жодні аргументи, навіть найздоровіші та найобґрунтованіші, часто не можуть користувача соціальної мережі змусити змінити свою позицію та точку зору. Здається, що соціальні мережі – це таке вічно тривожне тло нашої свідомості, такий постійний спосіб збуджувати свої почуття, найчастіше негативні. Так, вони багато дали нам. Ми можемо стежити за життям друзів і близьких, продавати старі речі та висловлювати свою думку з будь-яких питань, але чи світ став кращим?
Ви дивитесь "Мої думки про кіно". Авторська програма Антоніо Лукіча "Роздуми про вічне" під стокову музику.
Цікаво, що фільм Девіда Фінчера «Соціальна мережа» вже відповів на багато з цих питань. У момент виходу він сприймався як лиха і дуже несподівана історія становлення мільярдера у сучасному світі. Але мало хто звернув увагу на те, що це був фільм про відчуження людини від інших, про саморуйнування, про те, як зло перетворюється на спосіб дії. Поява соціальної мережі пов'язана з іменами двох кінематографістів – Девіда Фінчера та сценариста Аарона Соркіна. Сценаристів часто і несправедливо обходять увагою, багато хто навіть не знає, хто ж написав драматичну основу улюбленого фільму, але з Соркіном все завжди було інакше. Соркін був невдалим актором, який, намагаючись якось реалізувати свій творчий потенціал, почав писати п'єси. Спочатку він був локальною знаменитістю у театральному світі Нью-Йорка, де створив кілька цікавих драматичних творів. Найбільшу популярність йому принесла п'єса «Кілька хороших хлопців», яка розповідає про суд над морськими піхотинцями, звинуваченими у вбивстві свого товариша по службі.
Історія ця була багато в чому реальною. Справа в тому, що Соркін родом із сім'ї юристів. Його батько був юристом, а сестра стала військовим адвокатом. Вона йому розповіла історію про те, як морпіхи, які служили на військовій базі в Гуантанамо, стали жертвою наказів старших офіцерів. Соркін у своїй п'єсі розкрив усі протиріччя системи, де наказ та авторитет начальства стоять над законом. Фактично, у цій п'єсі він пояснював, що Америка, на його думку, будується не на силі солдатів та офіцерів, не на могутності держави, а на повазі до права. Справжнім захисником Америки в цій п'єсі виявляється не полковник Джесеп, авторитетний офіцер, який командує базою в Гуантанамо, а молодший лейтенант Деніел Каффі, який у житті не бував у казармі і не тримав у руках зброю. Але Каффі адвокат і вірить у те, що суд може встановити істину навіть у делікатній справі, яка стосується долі слабкого, який не підходив для служби рядового. І у Каффі виходить. П'єса всім запам'яталася потужним напруженим сюжетом, а також яскравими, майже кулеметними діалогами, які Соркін завжди писав дуже вміло. Незабаром п'єсою зацікавився Голлівуд. Режисер Роб Райнер та ветеран сценарного цеху Вільям Голдман взяли Соркіна під свою опіку. Голдман допоміг Соркіну написати на основі п'єси сценарії, а Райнер зняв по ньому фільм, у якому головні ролі грали Том Круз, Джек Ніколсон, Демі Мур і Кіфер Сазерленд. Вийшла одна з картин, що найбільш запам'ятовується з 90-х, і одна з тих, які з цікавістю можна переглядати і сьогодні. Цікаво, що Соркін з того моменту почав активно робити своїх героїв людьми суперечливими, болючими і навіть чимось негативними. Він ніби хотів через них розповісти про себе і свої труднощі. Якраз у той час, коли Соркін мав труднощі, Америку стала захльостувати хвиля нового світу, породженого інтернетом. Настала епоха, яку почали називати Web 2.0. Вона отримала свою назву, тому що інтернет на той час змінився. Спочатку він був винайдений для обміну інформацією, управління складними системами та передачі даних. Але до 2000-х років виявилося, що за допомогою всесвітньої павутини ви можете розповідати про себе та своє життя, ділитися фотографіями та відео, робити покупки, планувати подорожі, працювати та навчатися. З'явилося багато нових інструментів, які дозволяли цим займатися. І найвідомішим із них став Facebook. Напевно, історія цієї соціальної мережі буде ще колись докладно описана, але нам цікаво те, що буквально за лічені роки, завдяки зусиллям кількох молодих програмістів із Гарвардського університету, інтернет став головним інструментом спілкування у світі. Якщо в 2004 році Facebook був сайтом для сотень обраних, то вже через 4 роки він став гігантською компанією. Соціальна мережа мала сотні мільйонів користувачів, мільярдні обороти і величезний вплив. І все це завдяки засновнику Фейсбуку та головному програмісту Марку Цукербергу. Його історія здавалася безумством – мільярдер, який зробив свій статок за лічені місяці та ще й зовсім молодий. Коли він почав роботу над своєю соціальною мережею, йому не було й 20, а вже в 23 роки він став мільярдером.
Голлівуд, звичайно, не міг пройти повз таку історію, але як її розповісти правильно? Звісно, цього ніхто не розумів. На допомогу прийшла книга Бена Мезріча «Мільярдери мимоволі», в якій описувалася історія створення Facebook. Ця книга за жанром є свого роду документальним романом. На основі своїх досліджень та розмов з тими учасниками, які висловили на те згоду, письменник збудував розповідь. Іноді воно виглядає як нон-фікшн, але іноді здається цілком художнім. Мезріч у своїй книзі напирав на те, що створення Facebook було темною історією. У ній знайшлося місце і обману, і маніпуляціям, і чистій крадіжці. Свої враження Мезріч виніс із розмов з Едуардо Северіним та братами-близнюками Вінклвосами, які взаємодіяли з Цукербергом, коли соціальна мережа лише зароджувалася. І той, і інші пізніше почали позиватися до компанії, і претензії вдалося врегулювати лише за допомогою дуже щедрих грошових компенсацій. Права на цю книгу були швидко куплені в Голлівуді, і Соркіну запропонували написати сценарій. Він сказав, що зважився на роботу над сценарієм вже після прочитання третьої сторінки книги. Він відразу зрозумів, про що ця історія, побачив усі проблеми та протиріччя, які в ній містяться. А ось Девід Фінчер видавався дуже дивним вибором на роль режисера. На той час він був найвідоміший як творець складних конспірологічних трилерів, у яких як герої, так і глядач ставали учасниками дуже хитрих ігор. Фінчер показував нам, що реальність може бути створена маніяком, який узяв на себе функції Бога, як це було у «Семи». Іноді реальність поставала у його творчості як будинок, де ти перебуваєш у небезпеці та звідки не можна вийти. Це було у фільмі «Кімната страху». А часом Фінчер взагалі показував, що реальність може стати лише плодом нашого втомленого, але при цьому озвірілого розуму, що ми бачимо у бійцівському клубі. Зрештою, реальність справді може бути грою, про що розповідає фільм «Гра». Фінчер здобув репутацію режисера винахідливого, з досить чорним почуттям гумору, дуже лихого та яскравого. Він весь час прагнув нам пояснити, що світ – гидке місце, але робив це з таким задоволенням, що глядач із радістю йшов за ним. При цьому набагато важливіше було те, що Фінчер препарував страхи середньої людини. Всі його герої, за винятком Ніколаса Ван Ортона, багатого банкіра з гри, люди звичайні, які раптом виявляють, що їхній звичайний світ тендітний і легко може розсипатися. Маніяки, бандити та незрозумілі змовники одного разу зламають усе, що для тебе звичне, і не факт, що ти навіть виживеш. Але і тут Фінчер лукавив. На його думку, кожен середній обиватель мріє знищити той світ, що його оточує. Звичайний світ нудний, безпросвітний і передбачуваний. Чи не варто якось його зруйнувати?
Цим займається і Джек із «Бійцівського клубу», і маніяк Джон Доу із «Семи», і навіть той же банкір з «Гри». Звичайно, адже якщо реальність не влаштовує, її треба знищити, створити щось нове, хай навіть страшне, на думку режисера. Перед соціальною мережею Фінчер начебто згорнув зі своєї второваної дороги і створив майже фантастичну мелодраму «Загадкова справа Бенджаміна Баттона», яка багатьох у ті роки здивувала. Зрештою, навіщо раптом умілому майстру трилера знадобилося це дивне кіно про старість і молодість, про час, що пішов для однієї людини задом наперед? Насправді тут особливої загадки немає. Поява цього фільму, з одного боку, була продовженням того, що Фінчер розповідав раніше. Його фільми були завжди про пастку, з якої герой намагається вибратися. Але раніше пасткою виявлялося будинок, гра і навіть власна свідомість. Тепер же герої опиняються у пастці часу, який не дає бути разом із коханою людиною. Крім того, Фінчер незадовго до фільму втратив батька, і ця близькість смерті не давала йому спокою. У якомусь сенсі загадкова справа Бенджаміна Баттона – це, звичайно, про те, як прийняти догляд тих, кого ми любимо. Але як би там не було, навіть після Баттона Фінчер виглядав далеко неочевидною кандидатурою на роль режисера соціальної мережі. Все-таки тут перед нами розповідь про якийсь сайт, про молодих програмістів та мільярдні статки. Жодних смертей, згадок свідомості та зруйнованого обивательського світу. Тим цікавіше, що Фінчер таки взявся за фільм і створив одну із своїх найкращих робіт. Причому соціальна мережа цікава тим, що інтонації сценариста Соркіна та режисера Фінчера в ній химерно схрестилися та породили дуже несподіване кіно. Дивує соціальна мережа практично всім. Це фільм про студентів Гарварда, які люблять дівчат, вечірки та прогулюють лекції, але все, що відбувається, виконано темними холодними тонами. Перед нами начебто історія успіху та створення сайту, який всі ми користуємося, але дуже швидко ми виявляємо, що сюжет занурює нас у нетрі якихось судових засідань та незрозумілих суперечок. Різні люди намагаються довести свою правоту, сваряться та скандалять. Розповідь стрибає від одного судового слухання до іншого. Часом ці слухання перемішуються. І в центрі всього стоїть вкрай неприємний молодик, який жахливо одягається, страшенно зарозумілий і явно має проблеми із психікою. Чи то геній, чи то божевільний. Про нього ясно тільки одне, що він невдаха, одержимий шаленими амбіціями. У першій сцені фільму автори примудряються про свого героя Марка Цукерберга розповісти рішуче все. Він кличе дівчину на побачення, але навіть не знає, про що поговорити з нею. Він весь час пояснює, що хоче бути найкращим, хоча виглядає як звичайний середній студент, долею якого будуть дешеві бари, непогана зарплата та малопривабливе сімейне життя.
Не в змозі побудувати діалог з дівчиною, яку запросив на побачення, Цукерберг буквально злітає з котушок. Він хамить і злиться. У результаті дівчина його посилає, і від злості на неї Цукерберг пише купу гидоти в живому журналі та створює програму, яка дозволяє оцінювати дівчат Гарварда за рівнем привабливості. Загалом так, певною мірою перед нами історія невдахи. Непривабливий молодик, який у житті нічого важчого за комп'ютерну мишу не піднімав. Батьки мають гроші на його освіту, але вони ніколи не будуть багатими, а ще до цього додаються проблеми із психікою та дикі амбіції, які неможливо реалізувати. Цукерберга ніколи не пустять до елітарних студентських клубів, бо він похмурий підліток з єврейської родини. Красиві дівчата, яких цілими автобусами звозять на вечірки цих клубів, ніколи не підуть із Марком на побачення. І головному герою залишається із заздрістю і злістю дивитися на братів-близнюків Вінкловосів, які мають усе це. Вони гарні мільйонери, веслярі, спадкові американські аристократи, біла кістка своєї країни. Але фокус соціальної мережі в тому, що в сюжет втручається час. Нинішня доба, ця епоха технологій, комунікацій та інформації, в якій все змінилося. І ось непривабливий невдаха хлопець отримує можливість створити інструмент, який перевертає світ. Цукерберг виявляється багатшим за всіх мільйонерів в Америці, успішніший за будь-якого члена клубу. Саме він і такі, як він, визначають тепер вигляд світу, а брати Вінкловос зазнають поразки, що дуже добре показано у сцені змагань з веслування, де вони під мелодією Гріга «Печера підземного короля» програють гонку. Чому ж нинішня епоха стала часом таких людей, як Цукерберг? Соркін та Фінчер дають на це досить цікаву відповідь. Ми живемо у дивний період людської історії. Нові технології, прогрес та зручний транспорт зробили світ меншим. У нас з'явились сотні інструментів спілкування. Ми можемо один одному писати, дзвонити, бачити один одного в будь-який момент, на якій відстані ми б не знаходились. Facebook став таким вінцем способів спілкування. З його появою кожна людина отримала можливість розповідати про себе і бачити інших, писати та дзвонити будь-кому. І створила його людина, яка взагалі не вміє спілкуватися. Той Цукерберг, якого ми бачимо у фільмі, навіть не може з дівчиною піти на побачення. Він самотній та некомунікабельний програміст, якому за комп'ютером комфортніше, ніж з іншими людьми. Комп'ютер зрозуміліший і зручніший. Він не відчуває і не реагує.
І раптом виявляється, що Цукерберг своїм дітищем дав інструмент у руки мільйонів таких самих людей, як він сам, некомунікабельних та закритих. Дивно, але головний інструмент спілкування в історії людства зробив людей ще більш закритими та самотніми. Можливість писати, дзвонити та ділитися своїми новинами не зробила людей ближче один до одного. Ми всі потрапили у пастку часу, пастку нового соціального світу, де поділ став головною проблемою. У цьому сенсі дивно, як і сценарист соціальної мережі, як і режисер змогли знайти в історії Цукерберга продовження тих тем, які вони досліджували раніше. І розповівши про творця Facebook, вони поставили нинішній епосі свого роду діагноз. Виявляється, що винахід сайту, де можна додати будь-яку людину в друзі, не зробив світ кращим. Навпаки, все стало набагато неприємніше. На прикладі Марка ми бачимо, що він на наших очах обманює, маніпулює, відверто краде та зраджує. При цьому він навіть не розуміє, що робить щось погане. Він просто не відчуває людей навколо, тому що комп'ютер йому ближче. І так, він створює Facebook і отримує мільярди, але йому так і не вдається покликати Еріку Олбрайт на побачення. Головну проблему він так і не вирішив. Соркін та Фінчер розповідають про все це без осуду та надриву. Незважаючи на похмурість кінопалітри і в цілому не на найприємнішого головного героя, їхній фільм вийшов шалено чарівним і веселим. Соркін створив одні з найкращих кінодіалогів у своїй кар'єрі, зумів побудувати з досить повсякденних обставин створення якогось сайту складний та захоплюючий сюжет. Фінчер розіграв цей сюжет як черговий трилер, в якому немає вбивств, але є ломка свідомості. На місці залишився і фірмовий чорний гумор Фінчера і його думки про неправильний устрій нашого суспільства. Там, де в нього раніше був бійцівський клуб, який підриває традиційну Америку, з'являється новий клуб – Facebook, який робить те саме, лише трохи іншим способом. Коли ми говоримо, що живемо за часів розділеності людей, за часів егоцентризму та образи кожної окремої людини на весь світ, ми можемо згадати соціальну мережу. Здається, не так вже й багато останніми роками виникло фільмів, які би пояснили те, що відбувалося, позначили б ті явища, які ми зараз спостерігаємо і переживаємо. І неважливо, як насправді виник Facebook та яким є реальний Марк Цукерберг. Соціальна мережа – це не спроба реконструювати історію створення успішного бізнесу, але скоріше роздуми про те, що являє собою теперішній час. Може, подивившись фільм Фінчера, ми нарешті навчимося бачити і цінувати один одного.